Най найкращі моменти, коли з рідненькими зустрічаємося, посидимо, порозглядаємо фотокарточки, поспілкуємось, а спогадів скільки, і кожен про свої. Вже й позабувалося половину, і от зараз позгодувала. Сьогодні знову приїхала тітонька. це двоюрідна сестра мами. І вона привезла сьогодні світлинки. Да, мама? Привіт, привіт! Приїхала опять сестричка, буде співати степом. <гай> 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 тільки не степом, бо будемо всі плакати. Вони вже роздивляються. Оце Вовка. Оце Вовка, то що приїжджали на Кристину <гай> до Юрія Карачовку. Тетя Любенька, привіт. Привіт. О, тільки ти мене не хватало. ні Ні-ні. Наташа на московську дивилась, каже, ой. І Я дивлюся, і Люба співала, хто це. А я така? все дивлюся, де О, моя Маруся. Вона не не було там, так що не може. Стало Ого, яка пачка. Тетлюк, ну які ж можна хоч якусь показати. Може, десь ви молоденька. О, там, ось можна показати. Та ні, я діточок не да. буду без а, собі. А Матусина, сестричка двоюрідна, яка красунечка, друзі, як вони зачіски да, гарно робили. Шумісі, Сукні, які рубашечки. А це тітонька моя, що приїхала. Носочки ну, оті, що ти давала. Откриє біля таборятки, то і внизу там аж лежать. Видня, так? Вони висипали всі. Та це я не всі взяла. Оце ж як хрестили, помніш? Хрестили. Ух, кажу, молоді такі всі красиві, Йоха не бавай, що ми переводимося? Диви, за двором ми просто на ту... Так, куди мені ложити? Давай. Своя одна фотографія. Ма, а хто тобі сказав задом повернуться і йти? Ну це вони йшли. Ну, ми пішли в садок, а ззаді нас фотографували. А ви знали, що вас фотографують? Ну, звісно. Ми пішли тут. Тобто ви як модельки були, ви ходили, а вас з усіх сторон ага. бігали з фотоапаратами? Раніше фотоапарати. А які були оці з підставкою? Бо татко оці Просто фотоапарати тоді ніхто не фотографірував, нанімали, він один був у селі фотограф. А. Па, нагадай, будь ласка, коли ти був маленьким, у вас був фотоапарат на три ноги стояв, і ти там якесь скло дістав рожеве. Це правда? А навіщо ти дістав? Там, він же ж був тут, роздвижний. Да. <гас> не знаю, де батя його взяв, от. це ще батя навір... Так це ваш був не чужий? Наш, так. Да. Він ото розвиваєш а його, різкось наводить. А зверху цвітне <грас> <гас> <в стягне гас> <місто гас> Ну, стояла. Ну а скільки тобі бірочки було? Зовсім маленький? Та зовсім маленький не можна сказати, тому що я та стекла ну, яка відкрутив. Красива, я а з... ззадико... а значить сила в руках була. І вот. mm. де ти його дів? Де ти його дів? А, на сонце. Де да я його дів, да. то, мабуть, викинув. А татко шукав скло. Татко шукав, знаєш що. А, щоб У баті був велосипед. І батя сидів там, його складав, е тому що йому треба було їздити там по ділам. Да. Нужен був велосипед. Так, був. А я підійшов і шарики поковтав. Та ти, мабуть, бачила, що і з моря, мабуть. А, а але... з моря там багато. Раніше не так-то просто було шарики ці да. йти. Щас магазин пішов і купив, а тоді, тоді ні, треба тільки. Це... Щас, я б, ну... Як? Достать треба. Ну... Да. Ой, да, і що я... тобі сказав? Він заставив матір це дежурити, стану, біжури, о, твої, як да, я да, в туалет ходив. Що серйозно? Я як навернув, Вона рила, шукала. Мати каже, а я знайшла. <ристо> Ой, але всі твою запала вніс, що таке. Ну, бувало таке. А діставали лікарі? Ну, Самі ну неможливо дістати, якщо дитина запхнула глибоко в нос. Кваселину запхав, аж проростала. ти! А відразу не помітила, так, так. Ото так, друзі, квасолинка проросла, відразу не помітила. Воно дитина бігається. Ну, ж... У мене таких фотографій немає, таких альбомів ату таке. А яка різниця? В нас є і в альбомах, а є просто ось так кубкою лежать. Воно альбоми багато місця займає. <п 'ятнолі> Да? Ага. Ага. Да, да, да. він Хороший чоловік. Хороший, ну... Він мене обучав і захищав і допомагав. да, да. да, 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 да Це да. твоя... вот він один був такий. Один які двоє. Ні, там і славі, там буду. Не — Йонька буду. А, а, солдат. А, а, а він що, сержантом не, був? Не знаю. Да, и, да, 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 да. Значить, не такий він уже глупий був, а, а, оце, а Зняв эти погони і з усім другим чоловіком став. Плаче, ну не серйозно вона. Училилася. Рот розкрила. Мені здається, вона просто хотіла віршик розповісти. Вис... Только... Думав, Гарні парубки, да, пашки? Угу. А це весілля? А Міша, да? Да. Угу. Готують смачну страву для людей. Ось тітонька моя. Оце вона була на доскупочка. Та ще зараз приїхала. Молодесень. От уже усі <клухи> пофотографірувалися, <клухи> ходи, а там стояла клуня сіном, заходить і туди бутилочку наші заховає, а мати відгодилися. От, все, приходить такий все. Тільки він поїв лігмати пішла, раз забрала і на розстрілку ноги розбір. А ото ж теж камсу, так як і, і ти кажеш, камза та знаєш, поскільки вона топ'є була, Дінаша і з головками з усим. Да, і ще ще. Дінашка, як що тоді все йде. Якщо трішки землі туди добавити, поїде. А чого? В землі теж мінерали. є. Це як вагітні крейду їдять. О, була тітка Марія, ага. це моєї бабусі сестра. Ага. Ну вона теж мені бабуся, ну, але як всі її звали тітю, то її ж послухав тітю, а потім вже як підріс, я зрозумів, що вона моя двоюрідна бабуся. Вот. Ага. Так ця бабуся, значить, э, ви знаєте, сама земля. Це там під лісом на Серевірівку, як і ти, із каравану. Жерненька. І не о той ліс, а ось цей ліс. Оце там сама вкусна земля. Вона потроху землю потребляла, а крейду так з рук не випускала. Та те, що кальцію не вистачало людині. А? Кальцію, так, да, не вистачало? Ну, то я знаю, ну раньше. Ну, ходив такий годинерна. Три. А раніше це ще квіткою попклада, а раніше ж помін був. І він, значить, підійде отак, лискаєш крейду, я примазую. Mm -hmm. oh. В одній хаті комін у другій плита. Mm -hmm. Прийду, поки тут помажу, він там вигризе. Та вигризе до кирпича. Mm -hmm. Ну, Хотілося не знаю. Був Юра, ото людське, mm -hmm. І Алла, Так я не спомню, хто з них? З'їв хату. <laughs> хата раніше ж мазала. Так. Мазанки, да. так. Вот. І ото підійде сперва, а потім дивишся, там дирочка, там дирочка. Так слухай, що, і ви дітям потрібен кальцій. спочатку э, крейда, ну кусок такої крейди, більше, ніж оте відро з те це, це він зі. Оце візьму, наб'ю, положу, вам посохне, спочатку він їв да. э, крейду, а потім глину, а потім э, становиться желудок. Mm -hmm. Глину. Землю. Остановився живуть, ну що повезли, я і привезла в водолагу, я знаю, чи 9 має, мабуть, 9 має було, врач каже, що нажрався, ну все, і клізьми йому масі не ставили і все. Коротше, виписали, дали направлення на то, Ото його. -от. Зайде, значить, не вистачає железа. Okay. І, значить, що потрібно? Гав'яже м'ясо. І я а -а -а. Так тоді ж гарядина була, а не та, що зараз. Час... Це просто не вистачає вітамінів, мікроелементів, то починаються від. Олід... Олід... А мені в дитинстві пригадую кукурузу весь час хотілося і пшеничну кашу. Я не як бачила пшеницю, як мама раніше ж вона класна, розсипчата, масло як добавлять. Ну наскільки смачна, і от чомусь мама не любила її і... і майже ніколи не варила. І ото як зварикали, не кали. І я прямо так давлюся. А воно ж там кальцій, мабуть, любила. Ну, от дивися, мене гемоглобін був 50. Ага. Мені хотілося чорного хліба. А... Мені нічого от їдемо в вагоні, ви брала я чи? пирожки. А то чорний хліб. Дівчата пирожки беруть, а я витягую хлібну чорну одлама їм. Що таке? О, так я. І повертається і... гемоглобін, до речі. І він не, не... не повертає, не да? я не знаю, що воно робилося. У мене в кожному кармані був кусок чорного хліба. Чорний хліб, я й ночі сам, мені хотілося чорного хліба, все, а потім бутоль, а, а вот вже по той гемоглобін. А оце в последнє време вже гемоглобін був 92. вже чорного не білий. Біли. Якраз напала на сукарі. Люб, а коли ходили за Леною, за юрою, не пам'ятаєте, що вам дуже хотілося? От кожній вагітній за, щось. За юрою? Салони слави. Тільки салони, так? Да? Салони, а я mm -hmm. знаю, били картошку. І коли там картошка, а мені хочеться огірка салона. Ну, в общем, я кажу, туалет побігла. Побігла, а там старий погріб. Я вскочила той погріб по драбині да. з прузом. Поліза, поліза до діжки, їла-їла, їла-їла, а Микола ждав, до мене мала. лізу, лізу і огірки отак держу ще, і з, з, з погреба лізу, жую, я гірки держу. Ну, посміялися, кунчилися огірки. Пончилися гірки. Ну за же до тьоті Дусі, до тьоті шули. Давай по гірки. Ну там я не їла. Там настільки вони гіркі були перчені. А, а, да, там да там любили гарні кафетки. Да? А в мене горішки в шоколаді продавали скільки. Все, я не могла без них. У мене ну, все слабкість, бачили. руки тремтять. Тільки потрібно це зранку їду на роботу і відразу горішки з шоколадних. ну, кожному своє. Щас, щас є вам доступно це, а ми його нічого не бачили. Так. Ото бачила карточки за, за всю мою жизнь дві карточки, а слаби третє. Ото все ні за шов. Це Юнене. Ні, це Юрина, Юна Даша. Ну що попала бачиш, Зуби, як тує ще ж з брекарями Ну Оце ж, бачиш. Так вони всі все падають на Оце це ж палюк. Матусин бротик. Одрушується. Як я завжди їх приходили до матері. Вона так завжди до сих пор. Молодесенки А це ж ти міра... брати. Да. І це не володя. Дивись, да. Володя. Оце ж Віра сестра це чоловік. Це старший. Оце мати, це батько. На лінійки. Він робив вже в ну, тут він я нікого Приватомі. не знаю вже. І от ти приїжджаєш, і, приїжджає, і цілася. Ми так ждемо, цих родичі завжди да, приходять. Надо, що а що це за свооруження? Та то він десь на оддихав. Замарився, віддихав. На ну, повирост... Віталіка ну, глянув поле не рос. Да, це саме, то ж Віталіка і Лена, і їм. як повиростаю. А дівчинка, що це за дівчинка? Ну то ж їхня доча. А, це. Оце ж бачиш, Лена платя шила. Да, да, Лена. Платя ці шила, ти... Що то Яка вона рукоділиться вообще? Ну а це як подивляться потім. А хто вам Дядь Вова, Вова – племінник то дідів, дідо сестри син. А це Юрина свого робити. Розпізнаєш, дочі, як дівчинка. А чому усіх дівчатках? Хлопчики в кого були. Бач, медсестри будуще. Ось Україночка. Це <розумість> за жопу зводила, те за щоку зватила? Я щоб не роз взяла таке знякенький, щоб не розсипалося. Красиво. Нішки по это самое. Помочили. Да, це ж церкви там чи десь, де ви там фотографірувалися. Ну, а это самая упали далі, ти ранка, так? Боже мой. Я колись на стріляю. Це тільки знає, як хто. E -e, який? Та на крану на здоровому Усі так говорять, Крановщик володя. Це краса, і там іще більше є, я робив на ньому. като. Като, так. Да. А носа відрізала на като чи на крані? На кото. Тільки носа не відрізало, а перерубало. Ну, перерубало. На Його шкіручку. пришили. Касів. І зараз я з носом ходжу. Мені ж тут перерубало. Mm. Скло впало і відрізало. Uh -huh. і... Не скло впало, а я впав на щось. Ну там mm. секунди, этот, нічого не помню. Uh -huh. а потім... О, Оце Вітя із Наташою, так? Да? Так, да, ото молоденьке Вітя і Наташа. Ох, я на свадьбі валерка, Сашко женився, А я заганувала так, як це саме. Як надавила його штурнула, сіла зверху. І по карманах, а він каже, та остав то я добавлю, що давай потерапіли. Він не пам'ять, як я це принесли, коляска нема, на столі поставили о, точно так, такого розміру два ящички. Як оце отакі затоють, як оце столик. І на столі стоять і от їх, так. Кажучи, а потім вже Сашко коляскує, так Подруга твоя, як вона зараз ма пожила, нормально? Син п'є із сином. Да. А це... є. Давно дзвонила, треба дзвонить. Позвони, хоч поговори з нею, бо сто років вже не сьогодні. Ну, зараз дзвонила часто, а це щось не дзвонить. Ну, ти надо Будь Будь Її з... А що в нас немає вона такої фотографії? На шуру як... похожа. Да, Яка гарнюня. А що тут у тебе за тут... таблиця множення? Де? На конверті. А, то це ж... Це ж ті конверти, що підщитані наскільки це саме. Грошіків треба віддати. Кому? Ну за фотографії. Це ж конверти. А. -а, -а. Угу. це за кон... за... Вот, А це не плаття було, а? Так, а тут літ твої. Підійшли, а? Підійшли, давили, правда, ну підійшли. Підійшли, ну давили, так, ті? Ну, общем, времіння йде. Друзі, по десятому колі. Вот так, не на ничего. Все. Да. Это пишешь? Нет, это а Анечка. А, а не <свист> Мамуль. С же ты так делаешь. Лена, здравствуй, Кажи. А а уже? Да, есть, есть, я тебе не позвонила, вчера хотела позвонить, я знаю, что ты вчера ж на ночь. І не виносив ага. у підвал, і вилила й стоїть у коридорчику. я дома ліна. А, а скільки тут вирощає? По, Получається, це по 50 літрів, а то я, а ми брали, по 45, мабуть. Це чепуха, що він каже, брат мені да. додавали, от зараз ага. все подорожало. Чотири літри я літро собі вставила, по дві літри вам ото вилила і хороша верхню вилила, ні сівши, О, ні. ЗАГС сидуть просто, просто я не знаю, як тіля приходять, як на чероги висадять. Я не помню, я, я була на свадьбе на твої. Ну, наверное, ж була. Да. Я нічого теж не пам'ятаю. А що за що ви балакати? Ми були Любе на свадьбе, за що балакали? У Любе? Да. Ніхто не пам'ятає. Помню. Не пам'ятаю, ні зараз ничего не помню. Ну, розповідаю. Я по бабу по селу ходили, ще шкали приглашали. Ой, яке було время. Сейчас да. би Люба сміялися. А взагалі я теж не пам'ятаю, був ще не було же розписували водолазя. Ти що, вінок з лінтами, і шишки по селу пішли, і всі, ж... Ой, я взагалі не знаю. Якби зараз пішов, так сміялися б. У нас якраз тут розписували чотири пари. В общем, із, із Харкова э, буде комісія, як водолазері висліжують в районі молодіж. Бо я оце сидю з ними, ігушками кидаю. Це що, кучі обіщаються? Так, так. Ну, у мого пуза немає. Ну що, ну. А тут ось уже не засібається. Прицепила, що ну пузо велике. велиці. Який організм. Ні, щоб сюди піти, так воно в живіт іде. А, я нещасний чоловік. Волосся росте, ногти розставили в докту тільки не росте. Пройшло время, скільки, я пам'ятаю, пам до мене фотографували. Дві які червовички подані, ножки хлебнули. І ботинки копайного цвіту <реку> були, такий какао з молоком. Біля углухати. Така в тебе, вона похожа є. Похоже, тому що раніше ті кучки були. і в Сапушки так і була така. У мене є отака фотографія чи плюпана. І в нас, по-моєму, є така. Вона одна по житті, вічьма. Ні, ви подарили нам по одній. Дядько Роман. Все я до нього ось їхав. Я їду, і бутилочку. У бабушка візьму, или чекушечку візьму. І ну. от я як приїжджаю. А, <реких> <реких> а чого ти до нього їздив? до цієї стрюкувався, а до цієї в гості їздив. <рекул> 아, ну, в місті з нею. Ти до да мами, а не до нього. Ні, <реких> <Nie>, так <Helena> я ж потім треті. на Яротівку з нею їхав до Рома. І оце ж теж. Брат, Да, вона все буду я. А там є, буду я. найкращі моменти, коли з рідненькими зустрічаємося, посидимо, порозглядаємо фотокарточки, поспілкуємось, а спогадів скільки, і кожен про свої. Вже й позабувалося половину, і от зараз позгадували. Треба почастіше, да, тюк -тюк, так, клюк так а тепер у мене вдома? Да, тож катають, на цеглини посадили, воно боляче, мама пищить, я не можу мені боляче. А що ти розказуєш? Весілля й на возик цеглин криво наклали, посадили, ковдрочкою накрили. А везли ж, ти уявляєш, як везли, там скорость, мабуть, ну, да. 700 лошадіних сил. Це зараз такі є по авто. Порозбивали батькам моїм всі органи. В груді <смеш> нас... скупали, то ще десь. А нас у річку возили. І що, у річку окунули? Ти? А ти не, не то не була? Ні, я на річку не поїхала, не була тоді, а, не бачила. там ніхто не спрашивав, укиньому, я просилася, ви мене хоч не кидайте, бо я так лано не ходив. Нічого, каже, ми тебе з краєчку. А це ж літом було, так? Да? Ну, це ж ну. не зима. Mm. Ото mm. раніше mm. так весілля гуляли. Наскільки mm. весело? По два, по три дні гульбанили. Mm. <реш> Ой, і ями копали, носить. і водою заливали, і землі підсипали, і бруд розколочували, і батьків туди окунали. Я не знаю, що це було за традиція, -люб, так. Придумали хто що. Чим більше познущаються над батьками, мабуть, і тоді тим... лучше було, і свадьби лучші були. Ну, і все це було. І зараз непогано, так же ж в кафе. А зараз ну, їм то дурного багато. Ну, можливо, на. Но... Зараз невозможна. Мені зараз хуже дравиться. Ряд боротьби. Ну, Гроші, збирали. Да -да. Раніше сватали. От прийшов сватати дівчину. Да. Мати плаче, міняється хлібом і каже, е, прийшла ж, якби светруха, даю тобі сваку калач, та за дочкою не плач. А вона відповідає, я теж даю вам сваху хлібину. Не обіжайте та прийміть за рідну дитину. Класно. А ще що? Що ще? І У чому? нас є сфінце. <Netz stereotype> <dragging> вот. И нам надо коровку. А я чую, что у вас есть коровка. Это на Ну, это смотря, кто пришел в этот сват. А ты мужики, так и шли. Я закатил? Я Ой. А до нас пришли свататься. Знаешь, что приходит? Дядя Миша красный. Не, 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 я себе. Я вечером пузатый, лысый, здоровые, Они же обои здоровые. И кажуть, Ну, Сіли там за стіна, тепер каже, підіть, водички принесіть. А не то, що вони, о, бурчить та бурчить, що вони там розказували, я ж у хаті була. А я кажу, та я тільки що принесла, беріть, пийте. Ну, а це ж каже обичай такий. Хто то там комінь ковиряв, ну я не ковиряв. Да, такі традиції були цікаві. Ну, з дяді мішою ми підтримували ну, дружецькі контакти. Я тоді кончив училище, я став шофером. І в колхозі робив. І він ото мене побачив. Володя, заїдь до мене, я тобі там кое-що з інструмента дав. Заїхав до нього, а він там ключики в нас обирав, де він їх узяв, не то. А потім ми зустрілись е, у поїзді. От. Ну, в поїзді він молодець. Він як додому доїжджав, вони повинні були покушати. І що в них етед? Я на їхній стіл. ді наша. Я, ді, наша. я як Зам... гляну на їхній стіл, в мене слина, я як починаю балакати, я булькотю. <гум> <гум> Потому що в них камси там було, така куча. Камса От, і а на, щоб випити, вони дінашечку пили. А да. що це дінашечка? Сини таке, що <гум> Примуса розтопляти, воно спирту зроблено. Фіолетового цвіту. <гум> да чорнильне таке така. Як нікуди не йде госіти, ну прийшов, ж вони до нас. А тут якраз в ноябрі місяці, по-моєму, приїжджали, чи в октябрі, що сніг починався, а дома була приклята корова. А, ну а тетя Катя вона ж дергувала, його типа не пише. Ну, піддали хорошо, каже, у вас лучше, ніж воно. А що ти думала, так як ви зараз їздите? <плес> ага. Щас, така я була, сиділа <плес> за двором. Ішов старець. Ішов старець, просив хліб. А ось у платічку, як прилипла, батько Калідор покрасив, а я прилипла спиною. Ішов старець, а я сидів за двором. А чого сиділа за двором? До баби ворожки несли дітей маленьких. Я ось на лавочці сидю, присів на лавочці і взяв мене на руки, ну і мати ж вийшла, ну, винесла йому там кусок хліба. Вот. а это самое. Узяв, взяв я саме взял мене на руки і чукайка хай каже на заборі птичка сиділа, веселую песенку пила. Ти купи мені мама новые ботинки, я станцюю танець кабарчики. Я тому не забуду. Викривала глиной не хотіла. Так він шували алої железо. А я йому і перцем сипала, і горчицей мазала. Броси, кричить, упаде на всю на весь рот їв землю. А потім все, вже мені і плачу, і що я роблю, ну що, ну п'ять ну, ну, жінок. А потім я кажу, я тебе з дому вижену. Е, взяла, значить, торбинку, положила туди кусок хліба, беру його за руку, виводю за двір і кажу, воно впирається, плаче. Кажу, мій не нужен. Ти не слухаєш, не нужен. А там із Ярова там, що такий, ну наша годі мужик. Купчик, чого ти плачеш? з дому виганяє, а що ж таке? Я землю їм. А він тоді остановився. Ну, боїщики були хлопці. Він каже, а таке в мене було. А таке в мене було, каже, нічого не зробить, це зовсім друге. Зарядка це зовсім друге, неї треба занімати. Ну, а я в 5.30. Курочок відкриваю. А я 3,30 росу, 2.30. 30 А так у 3,30. Само потім я ту ходжу. Поливаю мабуть. Як пожарник. Не дармаш. Пожар. І по полу пішли. А це мене що оте. Та я й сам не радий. Мана є. Так, Іра, я ж візочком.